Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї, і сьогодні ми будемо проходити Granny чотири The Rebellion е, на важкості нормал через іншу кінцівку. Їх виявляється тут лише дві. Чо на нормалі, а не на easy, а я скажу того, що я так захотів. Е, будемо починати, я, напевно, ту музику краще б вирубив. Скіпаємо. А там я, ну, я проходив, так що я вже знаю як. Ой, боже, ви не бачили тоді мої муки. Ну я тоді і не записував. Книжка нафіг не надо. Зразу кажу. Ключик. Світлана, ну ви реально дура. Світлана Петрівна, чи як там писав мій друг Бравл Кет? Не пам'ятаю, на жаль. Якщо, якщо зможу, то поставлю відео ці коментарі, які ти мені писав. <laughs> Та не бреши, боже. Ти бачиш мене, е, як я не знаю. Батарея, вона нам не треба. Так, шухлядка. Угу. Уй. Кровосіся вийшов. Так, книжка не треба. Тут. А що мені треба? А мені треба отой handle. Ключ. Ем... Це вроде. Так, а, а я вообще ніякий предмет не знайшов. Там щось є? Ну, щось є. Щось є. Так. Угу, тут теж може бути handle. Все, один предмет остається нам знайти. А, ні, нам надо діамант. Оп. Оп. Так. А, що лагає гра? А, то ще я забув сказати, що посилання на канал Бравл Кета буде в описі під відео. Та відчепись. К- Козябра, блін. Що за... Так, у мене є hand.
Угу. Проблематейшн. Нема нікого. В смысле? А, я ще йти не можу. О, дебілики, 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 вони дебілики. Я ще дідуся не бачу. Оп. А, Слендеріна. Так, а, а, стоп, а. Стоп, а що, а що я, а, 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 а де? Блін, мені викрутка надо. Господи, хорошка мені брехать. Я викрутку візьму, я щас в ящичках пошарюсь. Господи, як не понос, так золотуха, блін. А ви ще там довше можете бути? Він не дуже швидкий. Ой, так. Відкриваємо. Воно нафіг не надо. Хм. А це проблема, знаєте? Ага, так. А. А, а. Ца- ку- Куда? А, а, все. Мене нема. Забери. Шо? Я забувся глянути тут. Він мені надо. Я подумав, це хтось з них вже прийшов. Слендеріна появилась.
Бистріше йди.
Як ти мене задовбав. Ой, що я присів?
Хі-хі-хі. Тик. Хі-хі. Так. <clears throat> Стоп. Я молоток не знаходив. Точно, молоток. Це ж. Це мені вчиться треба діамант знайти і basement. Якщо я не помиляюсь. Скіпаю. Ну, сюди коротше буде. М. Так, вау. Я кому. А, а де? Угу. Hello. <gasps> Я дебіл. Мгм. Ідеш? Хана. Я тебе шикну зараз. За що? Хорош зихать. Так. Иди сюда. Си сюда. Тако. Я тебе батарею вам. Сюда. А не I C U. Ну. Що це за баги просто? Я не розумію. Ну, все харить.
Сі. А, я біжу, а потім затупив, думаю, блін, а куди я біжу? Ну я сюди біжу, а що тут? Ну там може бути, в принципі, молоток. Тобто, я відкручу. Ні, стоп, а що? А там взагалі щось в гаражі спавниться ж, ні? А, ні, handle в мене. Handle в мене. Та відкривай. Handle в мене. Та... Що я не можу його обрізати? Кнопка тупа, блін. Кажу ж, розробники, будь ласка, пофіксіть цю кнопку, перемістіть її чуть-чуть назад. Я в як е, в оригінальній грі. Задовбав мене той кровосіся, вже чесне слово. Ну реально задовбав. Це надоїдлива кровосіся. А кстати, давайте перевіримо. Дивіться, я ж то під, доск... під доскою пролажу, пролажу. Е. Е. А, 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 а як? Сюда, не хи. Ладно, давай зламаю. А если я таку виходить? Бабах. Я не можу поняти, де basement. А, я ще ж там не був на горищі. Не смійся, досмієшся скоро. Яке небо. Так. Шуруєм. По, дар... по драбинці на кришу. Коли я маю третю Грені записати, мене це хвилює. Я хочу пройти вже всю оригінальну Грені. О, а мені, мене тупо, блін, появ... мені дають доступ до таких от ігор, яких в Play Market немає, а тільки через Google скачувати. Діамант, падла. Я його шукав. Опа. Тепер ось цей. А, с- а, с- а. М, Стоп. Basement нема. Що, тільки один ключ надо? Чекайте, в мене є цей. Е, е, Хотів сказати, ось це треба відкрити. Чувак, тобі норм?
Як ви мене задовбали в іграх з цими приколами, що ви тупо багаєтесь, а потім ви не багаєтесь. Ви вже мене закалібали, щоб ви розуміли, га? Ти падла така, га, кровосіся надоїдлива. Хто шарить за прикол кровосіся, той попаде в відео. <laughs> Ой, так. Евакуація, evacuation. Бабах. Чекайте, мені треба один basement. То він в тому ящику получається. Ще раз посмієшся, я тобі, я тобі, я тебе, я не знаю, я не придумав. Тут то нічого, кстати, а ні, тут спавниться віп, ні, vent up key. Чи wind up key. Як правильно? Я забув. Ми візьмемо, у нас буде зброя, ура. США надають нам допомогу. Це прикол. Я хочу з цього мем зробити. Якби можна було цей діамант потім дістати, я б його з собою забрав. Нічого. В цій фігні ніфіга не спавниться, да? Реально, тут нічого не спавниться. Блін, викрутка ще надо. Це, кстати, бачите, Носферату у другій частині. Це він. Господи, все падає, все падає. Жах повний. Come here, my baby. Давайте вистрілимо, побачимо, типа, вб'єм когось чи ні. Що і треба було доказати. Ну я не чую, як двері відкриваються. Я буду стріляти до тих пір, поки когось не вб'ю. Ну сюди йдіть. Що у нього з башкою вічно? Ой, вас двоє. Боже, що це?
Я не можу. Ладно, та, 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 це що таке? Що після того, як я вистрілив з цієї пушки, мене починає гра жорстко лагать просто. Так, я вистрілю, йду в ту штуку. А де я викрутку дів? А, а, стоп, ні, я згадав, де я дів. Я використаю викрутку. Не поняв. А де? Я ж, я ж скидував. Стоп, що? Я ж скидував викрутку начебто. Що це таке? Що вона через стіну мене вбиває, блін, дура? Це треба пофіксити, ну ще один, блін, закалібав вже. Щоб ви всі втопилися, я не знаю, щоб ви всі з даху впали. Ні, я тут і не дівав її. Її нема. Я в тупіку. Ні, ну не бий мене, не надо, не надо, надо. Еть. Еть. Та, а ти вже прокинулась, да? Молодець. Вітаєм. Вітаєм в коментарях, вітаєм. А де викрутка? Я не поняв. Здохни. Що це було? Я згадав, де викрутка. Да-да-да. Я згадав. Боже, яка в мене пам'ять, бляха, як ти мене зак... Як ви мене всі закалібали. Як я хочу вас вбити просто. Я демон. Ай, реально, я стріляю з цієї пушки, мене гра лагає. Що це таке? Я десь тут викрутку дівав. Ні, ну ви чули звуки? Це, це ця Слендеріна кричала, як ми її зганяли от в першому підвалі, та й взагалі в основному всіх підвалах, вона так само кричала. Може, це щось міняє, типу? Ні, ну блін, в мене питання, де, блін, оцей basement key? Мені він життєво необхідний. А, я поняв, мабуть, де він. Як його взяти? Падла. А не кей. Та йди в баню, падла. Вибачаюсь, емоції.
Швидше за все він буде там. В, в тірі. Це сто відсотків інформація. Напевно. <laughs> Так. Як ти мене бач? Ну, ну я не розумію цього. Вона мене харить. Та й не тільки вона. Мене вообще всі харять. Заколебав. Так, ви, ви офігіли, блін, всі на, на мене одного, блін. Я подав на вас в суд, реально. Щось я ні, не бачу ніде на криші, щоб можна було це от. У, у, кровосіся. Я, я почув, що він двері відкрив, я не побачив, де він же. Ну, йдіть сюди. Мене, мене патрони будуть щас. Сюди. Быстро. Шнеля, шнеля. Ну иди сюди. У мене є дробовик. Видно, краще не жартувати. Поняв, ні? Чи поняв, да? Так, ждем каргу. Я, я чую її. Я чую. Вона йде сюди прямо. Вона в двох метрах від мене. Ладно, в п'яти метрах. Чотирьох метрах. Трьох метрах. Двох метрах. В одному метрі. Двадцять сантиметрів від мене. Бабах! Я дуже злий. <laughs> Ой. Я уявляю, що це Путіна я зараз стріляю. Бім. Я вгадав. Цей клятий ключ був тут. Ну там по факту дід має прийти, він ж типу, ну, по факту він йде на ті звуки дробовика і бабки. Тобто він іде і ну, в цій грі теж, надіюсь, по суті. Ось все, в мене все є. Задовбав. Бабах! Літун, блін.
А, ладно, все, більш цієї пушки стріляти, напевно, не буду, бо гра, бо гра лагає жорстко прям. Що мені сі то не подобається. І, коротше, ось вихід, блін. Та йо-моє. Ось, ось сюди треба оцей handle. Handle, я так розумію, перекладається як ручка, хорош вить, блін, собака. Чого я записую відео, вічно щось робиться всім. Ай. Ладно. Я ще здохну. Слендеріна, блін, говно. Задувала мене вже. Так, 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 так. І ми на фінішній прямій. Я, мабуть, на Impossible і на екстремі проходити вже не буду, тому що гра надоїдає мені. Я на харді пройду та й все. Я хочу вон Granny три вже вон пройти. От, а в мене ніяк не виходить. Та хорош вить там. Так, як. Ага. Вуаля! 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 Я тако і на прев'юшку візьму їх. <laughs> Ждіть прев'юшечку. Надіюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Якщо ви хочете е, проходження на харді, назбируємо вже дванадцять лайків. Я у вас вірю. Ви показуєте свою активність по лайках, що за це- я вам за це дуже дякую. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і всім пока-пока.